Можливості для путивлян та мешканців громади. Це було основною темою, що обговорювалася дев'ятнадцятого січня на круглому столі під назвою «У пошуках процвітання і стабільності». Цей непересічний захід був ініційований редакцією «Путивльські відомості» і пройшов за підтримки Путивльської міської ради. Чи можна знайти роботу у нашому місті або перекваліфікуватися? Чи можливо знайти нішу для відкриття власної справи? Чи може існуючий бізнес залишатися на плаву і навіть розвиватися під час війни? На всі ці питання шукали відповіді у процесі обговорення між представниками державних структур, підприємцями та громадськістю. Змістовним та дуже інформативним став виступ директорки Путивльської філії Сумського обласного центру зайнятості Ольги Спориш. Навіть у такі складні часи, які переживає наша країна, у мешканців Путивльської громади є можливості для реалізації власного потенціалу та розвитку. Саме на цьому акцентувала увагу Ольга Василівна. Не треба чекати, маємо діяти вже сьогодні.
Не треба ждати кращих часів, краще зараз, тому що е, той, хто жде кращу позицію, той завжди щось може втратити. Час, можливості, ресурси, бажання. Е, ну, треба пробувати, скажімо так.
Йшлося також про державну допомогу у працевлаштуванні, про ваучери на навчання та про грантові можливості для малого бізнесу. Можливо, у когось виникнуть сумніви щодо отримання цих коштів від держави, але ж на заході були присутні підприємці, які вже отримали такі гранти. Звісно, як то кажуть, під лежаче каміння струмок не тече, але ж, доклавши деякі зусилля до написання бізнес-плану, кожен має можливість залучити кошти від держави, тим паче, що всебічну підтримку можна отримати у місцевій філії центру зайнятості. Розуміючи важливість залучення додаткових коштів до громади, очільник Путивльської міської ради Костянтин Гаврильчук у своєму виступі зазначив про готовність створити дорадчий орган, який буде допомагати підприємцям чи тим, хто тільки планує розпочати власну справу, у підготовці до участі у грантових програмах.
Затримки в часі, як правильно сказав Ярослав Сергійович, що ви самі вмієте чи не вмієте рахувати, я думаю, ми спробуємо на наші сотрудниках, на наших співробітниках, на наше фінансове управління зробити такий дорадчий орган. Ви зможете прийти туди, вам прорахують, допоможуть правильно зробити документи і подати їх, щоб ми ж пришвидшили.
Підбиваючи підсумки зустрічі, хотілося б зазначити цінність інформації, яка була донесена присутнім. Учасники круглого столу зійшлися на думці, що, попри ризики, варто пробувати себе та шукати варіанти заробітку і розвитку. Тим паче, що шанс на досягнення успіху є у всіх. Борітеся та поборете. Разом до перемоги! Відео створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Його зміст є виключною відповідальністю Путивльських відомостей і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.